Щойно надійшла інформація про точну атаку українських дальнобійних дронів по Новоуфимському нафтопереробному заводу. За попередніми даними, операція була ретельно спланована, дрони йшли на низькій висоті, маневрували між природними перешкодами, обходили російські системи протиповітряна оборона та одночасно заходили з кількох напрямків, щоб ускладнити перехоплення. Перші потужні спалахи зафіксували на території підприємства вдень. Влучання припали на цехи первинної переробки та великі резервуари з паливом. Хвиля від цих подій була настільки відчутною, що її зауважили навіть у віддалених районах міста. Після серії точних влучань загорілися одразу кілька цистерн, полум'я здійнялося на десятки метрів угору, а стовп густого чорного диму видно за багато кілометрів. Маневри дронів показали високу координацію, після відпрацювання цілі вони продовжували кружляти над об'єктом, доки не було підтверджено займання всіх основних резервуарів. Локальні системи пожежогасіння виявилися безсилими, і вогонь швидко поширився більшою частиною комплексу. Ця денна операція ще раз довела, що українські безпілотники здатні діставати стратегічні цілі далеко за межами фронту та порушувати роботу важливих об'єктів ворога.